У Чернігові Хруща можна побачити навіть посеред літа, проте він не дзищить, а смішить.
Ребенок, не плачь, пожалуйста.
В десяте любителі пожартувати приїздять до Чернігова на фестиваль молодіжного гумору «Хрущ».
Це був спочатку фестиваль стемів «Хрущ», та студентський театр естрадної мініатюри. Стеми зараз трошки якось змінили формат, пішли більше до драматургії, тому певні там рік не було, потім змішували стеми команди КВН, а потім вирішили назвати це фестиваль молодіжного гумору.
Цьогоріч радість містянам дарували 6 команд. Серед них минулорічні переможці фестивалю та дворазові чемпіони Чернігівської ліги КВН «Гомельські кляки».
Скажи мне тогда первый месяц весны. Март. Хрен! Или март? Да у меня весь кроссворд поехал. Да получается, тут тогда не стелька, тут не подшипник, а первое слово младенца не ГДР, а ГУ.
Білоруси твердять, фестиваль потребує нових фішок. Деякі з пропозицій озвучили.
Можно добавлять интересные конкурсы какие-нибудь, например, такие, чтобы нам было удобно.
Да.
Кто быстрее? Сажание на время картошки.
Да.
Ха!
За всю історію чернігівці жодного разу не перемагали на Хрущі. Ситуацію хотіли виправити досвідчені гравці зі збірної друзів.
Сегодня участвуют очень наших давнишних соперников КВН. Мы 2 года не играли, услышали список команд и решили вот вернуться напоследок хлопнуть дверью и обыграть их всех. А вдруг?
Бармен в свой первый рабочий день.
Эй, парень, а ну налей мне полтищок!
Как они это делают, я не понимаю.
Втім, найкраще веселити публіку упродовж вечора вдавалося гумористам з Луцька. Квартет волинських парубків каменю на камені не залишив від суперників.
Кохана, ти жінка, ти мати, ти маєш бути великодушнішою. От помниш, я де в прошлому році ти пропала на 2 тижні?
Да, Миш, я рожала.
Перемогу луцьких гумористів оцінили у 1500 гривень.